Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Вчора я так собі перед сном подумала про те, що в мене зараз є сили і енергія, і я би хотіла спробувати знову зробити тиждень влогів, коли я кожного дня знімаю свій день 6-7 днів попідряд. І я вирішила спробувати знову і подивитися, що з цього вийде. Тому вітаю вас не тільки у новому відео, а ще й у першому дні тижня влогів. Зараз вже 12:43. Я так розпочинаю не з самого ранку, тому що з самого ранку я себе погано почувала, тому що сьогодні так вийшло, що і перший день місячних, і я прокинулася з дуже сильним болем внизу живота. Чоловік приготував каву, ми разом попили кави, а він пішов гуляти з собакою, а я знову залізла в ліжко, я просто лежала, накрилася з головою і все. Я не знаю, скільки вони гуляли, десь хвилин 40, і я весь цей час була в ліжку. Пройшло години дві, можливо, навіть більше після пробудження, коли біль внизу живота зменшилась, і я зараз більш-менш <laughs> можу рухатись. Тому я приготувала сніданок. Зазвичай в мене солодкий сніданок, там солодка вівсянка чи щось солодке до кави, якісь смаколики. Але сьогодні мені хотілося нормально поїсти, і я вирішила зробити таку яєчню. Зазвичай я роблю як? Я тільки цибульку ріжу кільцями, обсмажую, потім вибиваю яйця і так перемішую. А сьогодні я згадала, що в нас ще є цілий цей мішочок заморожених овочів і що його треба використовувати, бо знову ці відключення світла, незрозуміло, як буде далі, наскільки вони будуть тривалими і тому подібне. Тому я вирішила додати ще цих заморожених овочів і так вже разом зробити цю яєчню. Ми поснідали, чоловік зараз займається своїми справами, а я якраз хочу помити посуд після приготування сніданку.
А тепер мені би хотілося прибрати у тумбі, де знаходяться смаколики, їжа, патички, все-все-все, що потрібно для собаки і для шиншили. От там вже трошки назбиралося всякого сміттячка. Так, ну, верхня поличка загалом все ок. <laughs> От, тому що тут все поскладено. Тут смаколики Ріни, вага, де ми важимо. Тут таблетки, зубні щітки, пакетики її, тут все ок. Так, і тут все ок складено, тут лише позамітати потрібно буде. А от нижня поличка, ось там треба трішки буде прибратися. Що в нас тут? Так, бутилочка на прогулянку, тут корм Ріни. Так, це її мисочка, цю мисочку потрібно буде помити. Треба її відставити. Так, тут у нас сіно для шиншили, пулер. І ось тут ці патички для шиншили. Ось тут якраз треба це все прибрати. Я думаю, як його зробити правильно. Я думаю взяти смітник. Ну, ось такі накладки є на поличках. Просто струсити. Ось тут <laughs> багато сміттячка, тому що внизу знаходиться якраз сіно. Ой. Верхню можна ставити на місце. Ось. Думаю, що серветкою протерти. Господи, Ріна, що там таке робиться? Я у когось бачила такий пилосос, типу як для машини, для салону машини в Аврорі. <laughs> Хтось його показував, я зустрічала в якомусь відео. І от я думаю, можливо, би собі його придбати, тому що ним би було досить легко оце от все, ось це все сміттячко прибирати. Так, це в нас сюди.
Так, сюди. Спочатку ця нижня, де всяке таке, що ми не часто користуємось, і таке, що часто користуємось. Можливо, ось цю туди позаду потрібно було поставити. Ну так. Бо з цього боку воно заваджає. А тут я не думаю, що воно буде падати. Спочатку цю штучку. О, тоді кулер. Тоді це. Тоді ось це. От. І це. Супер. Так, а тут ці патички в мене є тут, ось тут є патички, але тут їх вже не так багато, щоб зберігати їх в такому великому контейнері. Я думаю, ці повідкривати і ось. І зложити в цей один. Так, зробимо ось так. Не все. Так. Так, і ось так. Якщо чесно, то я останнім часом якась така лінива стала. Чи то, можливо, це якраз пов'язано, що було зменшення сил перед місячними. От, але останні 2 дні я взагалі себе так погано почувала, я просто мучилася від мігрени. От вчора і позавчора це взагалі дуже сильні мігрені. Я пробувала різні таблетки, і Rapid, і Max, і Long, типу, що подовженої дії, щоб швидкої дії, подвійна <laughs> доза і так далі. І мені жодна таблетка, що раніше допомагала при мігренях, мені жодна таблетка не знімала болі, і я просто от з закритими шторами лежала в ліжку і все. Я просто не могла себе підняти, бо здавалося, що голова, ну просто вона важить цілу тонну.
Ріна, що таке? Чого ти плачеш? Ось, так важко було. Не знаю, це не передати. Це тебе водночас і нудить, і болить голова, і давить в скронях, і очі чутливі, ти чутливий до різних звуків, до світла, до всього-всього. От. <laughs> І це важко. І того я так останні 2 дні я взагалі була така непродуктивна, типу, переважна більшість часу я от проводила в ліжку з цими головними болями. От, і навіть це було позавчора. Мене боліла дуже сильно голова, ось це була мігрень. І, знаєте, було би добре зробити собі холодний компрес на голову, щоб покласти. Але я просто цього фізично не могла зробити. І що я зробила? Я включила кондиціонер на охолодження. І я накрилася, мені вже було прямо холодно-холодно від того кондиціонера. Але мені потрішки, оце що стало холодне повітря, мені потрішки ставало краще на голову. От, тому це мені трішки допомогло, і там з часом мені головний біль почав знижуватись, знижуватись і проходити. І ось такі мігрені. Сьогодні не можу сказати, що не знаю, якась такий є оцей головний біль, але не можу сказати, що це мігрень. Можливо, звичайно, воно перетвориться в мігрень ще цілий день попереду, але поки що якась така, знаєте, наче голова квадратна, трішки нудить і от в жар кидає тобі, хоча немає причин для того, щоб тобі було спекотно, але тобі стає спекотно. Це теж таке перед місячними і під час місячних, як наче в організм, не знаю, підвищується температура в організму і тобі просто жарко. Знаєте, просто раніше якось було більш стабільно, <laughs> типу, більш передбачувано було, як в мене проходили місячні, типу, якось більш однаково. Типу, я знала, що, наприклад, якщо там в мене були важкі тренування або були якісь стреси чи щось таке, То місячні пройдуть важко. Але я не можу сказати, що в мене були якісь стреси, чи я щось дуже себе навантажувала сильно. В мене такого не було, але ці місячні щось дуже важко, дуже сильні болі. От, і оці мігрені, які мене мучили, це взагалі. Ріна так дивиться на ці патички через те, що раніше ми дозволяли їй їх гризти на вулиці. От. Хоча я знаю, що це для собак не корисно через те, що вони можуть собі ось ці, як вони називаються? Оці такі маленькі трісочки, ці трісочки можуть загнати собі в ясна і прямо до крові їх роздерти. Ось, але не було жодного такого випадку, щоб вона себе до такого доводила, вона собі їх обережно гризла. Але я помітила таку закономірність, що якщо вона на прогулянці ось гризе всі різні патички, то потім вдома вона відмовляється гризти кісточку. І тому ми почали їй забороняти на вулиці гризти ці різні патички, для того, щоб вона собі безпечно, і це більш корисно для її зубів, звичайно, щоб вона гризла саме кісточки вдома, ті, які можна їм гризти. Тому що ми не даємо, звичайно, якісь курячі чи так далі ці кісточки, ми даємо ті, які можна собачкам. Ну все, так залазить. А, я вся брудна. Так, тепер сіно. Звичайно, тут на нижній поличці цей порядок він ненадовго. Але мене це не бентежить. Тому що це не потрібно нічим користуватися, це треба, щоб в квартирі чи де не було зовсім життя, щоб воно залишалося так завжди, як ти, от, наприклад, тільки прибрав, щоб воно було так завжди. Це треба, щоб не існувало життя. <laughs> Тоді все буде в первинному вигляді, як воно і має бути. Тепер, як я вже казала, треба помити цю мисочку, в якій ми даємо їй їсти, і ось цю таку штучку, з якої вона вибирає корм. Так, я взяла миюче, це звичайне миюче, яким ми посуд миємо. От. І її окрема губка є, щоб мити її мисочку.
Я десь зустрічала, що мити мисочку собаки потрібно, якщо ти даєш сухий корм, то раз на 3 дні, а якщо вологий корм, то, звісно, після кожного прийому їжі. Але, якщо чесно, я не знаю, чи це правильно, але ми так приблизно і миємо раз на 3 дні. Або чоловік, або я. Ну, ми не спостерігали, знаєте, що там же ж не збираються різні мікроби і так далі, тому що це слина і тому подібне. От, що я хотіла сказати? А, що якщо довго не мити, то це може впливати на шлунково-кишковий тракт, типу, в погану сторону. От, але ми жодного разу не помічали, щоб саме ось через такі, типу, через тарілку, саме через це в неї були якісь розлади шлунку. Такого ми не спостерігали і не помічали за весь цей час. Ось. Якщо у вас є собачка, то розкажіть, напишіть в коментарях, як ви доглядаєте за мисочкою вашого улюбленця, як часто ви її миєте, ось, і чим ви її миєте. Так, це є, пізніше треба буде насухо витерти. Так, і тепер це. Тобі цікаво, що робиться, я мию це. Я все мию, Ірина. Зараз вже майже 10 вечора, і я тільки збираюсь на прогулянку з собакою. А все через те, що мене турбував біль у попереку і біль внизу живота. От, тому я зробила йогу, щоб розвантажити трішки поясницю. І після того я весь цей час провела в ліжку і читала книжку. А в мене якраз залишилась незавершена книга. Я її ще розпочинала перед тим, як їхати до батьків. <laughs> От, це ще було перед Паскою. Пасха була в неділю, а я їздила до батьків в четвер. От, в мене залишилась ця книга.
І от я якраз вирішила скористатись цим моментом і провести час з користю для себе. Тому я читала книгу, я її завершила. І такі, знаєте, залишились, не знаю, такі приємні почуття. З одного боку, таке якесь задоволення, радість за героїв, з іншого боку, таке розчулення. Ось. Але треба збиратись на прогулянку. Треба повертатись в реальне життя. Ой, я, звісно, не знаю, чи я зараз краще зроблю на голові. Але якось все одно. Я йду на прогулянку з собакою так, як мені комфортно. Якщо чесно, я думала, що на вулиці буде набагато холодніше. Ось, тому що я сьогодні тільки от зараз перший раз виходжу на вулицю. Це що за така красуня? Іноді єдиний привід, щоб вийти на вулицю, це прогулянка з собакою. І от сьогодні це саме той випадок. Ой, я зайшла в цю колимагу. <laughs> Це все через те, що ми зараз ходимо там, де не є освітлено. Ось. <laughs> Я не дуже сильно хочу підсвічувати всю нашу прогулянку. І тому я така думаю, ну, якщо я десь і встану в якесь гамніще, ну, то вже помию взуття, нічого страшного. Ось, головне, щоб вона теж зробила всі свої справи. Просто дуже багато людей, коли гуляють на прогулянці з собаками, вони не прибирають. Особливо там, де багато трави. <laughs> Не знаю, на що вони розраховують. Ось, прибирайте, будь ласка, за своїми улюбленцями. Ось там їжачок, ми зустріли їжачка. Це перший раз на прогулянці. Клас! Їжачок! Вони ж небезпечні, правда? Та, вони небезпечні, але я відсуваю траву, лізу. <laughs> Він прикольно. Їжачок. Ладно, <laughs> все, залишаємо його в спокої, тому що на своїх гілочках він далеко не носить яблучка і грушечки. Він носить дуже багато різних інфекцій, бактерій. Тому ми йдемо, продовжуємо нашу прогулянку. Ходімо, Ріна. Ходімо.
Все, ми вже вдома. Прогулянка вдалася такою спокійною, знаєте, на вулиці майже не було людей. Теплий літній вечір, вона нікуди не тягнула. Ось, все собі спокійно ходила, нюхала, їжачка <laughs> знайшли, як ви могли бачити. Погуляли ми 40 хвилин, якщо чесно, то я втомилася. Мене знов почав боліти поперек. В неї ще є трішки енергії. От, напевно. Ну, на вулиці чомусь вона не хотіла бігати, але от вдома. <laughs> Ой, смішно. На цьому я вже хочу йти в душ, чистити зуби, робити свою вечірню рутину і лягати в ліжко відпочивати. Тому будьте здорові, мирного неба і завтра побачимось. А ще обов'язково <laughs> тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал. Просто для мене ці слова говорити дуже дивно насправді. <laughs> Ну все, точно побачимось вже завтра.